Історія світу Lineage 2. Вже понад 20 років пройшло з моменту появи гри, яка змінила життя сотень тисяч, якщо не мільйонів людей. Насправді ця гра є культовою і продовжує завойовувати серця нових гравців, незважаючи на свій вік. Маючи безліч розмов з її фанатами, вже через 20 років вони розповідають про те, що когось вона навчила економіці, на прикладі торгівлі та крафту, когось політиці та дипломатії, на прикладі взаємодії кланів та альянсів. Комусь вона дала дисципліну та системність завдяки зосередженості на викачуванні персонажа. Хтось навчився працювати в команді, на прикладі паті-фарму, ПВП. А один гравець мені розповідав про те, що він вивчив англійську мову, просто читаючи системні повідомлення, описи квестів, скілів та спілкуючись з іноземцями у чаті. Таких історій багато. Згадай себе. Lineage точно допоміг тобі у чомусь, якщо ти мав нагоду в нього грати. У моїх друзів, які грали в Lineage 2, вже повиростали діти. І вже вони роблять свої перші кроки у світі Ельморадену. Але мало хто з нового покоління цікавився історією світу Lineage. Ну, це звичайна справа в епоху прогресу, коли великі друковані тексти не привертають уваги молодого покоління. Але історія ця вартує того, щоб її почути. Саме тому ми вирішили зробити свій внесок у розвиток україномовного контенту про Lineage 2. А можливо, це просто бажання хоча б на хвилину повернутися у часи власної молодості і віддати шану тому часу. Тому ставте телефони в зручне положення, ми розповімо вам одну легенду. Легенду про появу та існування світу Lineage 2.